Ремонт автошляхів, заміна та встановлення вуличного освітлення, введення в експлуатацію нових амбулаторій сімейної медицини, реконструкція станції Рукувата та багато іншого. Соціально-економічне життя Кривого Рогу у минулому році було активним і не меншими темпами воно розвиватиметься і надалі, зазначив криворізький міський голова Юрій Вілкул під час зустрічі з журналістами. Прес-конференція відбулася одразу після засідання сесії міськради, на якій було прийнято бюджет та програму соціально-економічного розвитку міста, в рамках якої минулоріч було освоєно 194 мільйони гривень. Результати цих вкладень мешканці можуть бачити у різних сферах життя Кривого Рогу. Мер зупинився на декотрих з них: ремонт ліфтів, встановлення світлофорів зі зворотнім відліком часу, пуск нових тролейбусів. Також було виконано заплановану роботу зі встановлення нового вуличного освітлення.
Установили більше, майже 24 тисячі ламп і світильників. 5 тисяч це ми поставили тільки в частному секторі. І я вдячний криворожанам і в листах, і в розмовах вони відмічають, що наше місто стало світлішим. І я і обіцяв, і кажу і зараз, що ми і в 2014 році продовжимо цю роботу.
Чимало соціально-економічних проєктів, розпочатих у минулому році, матимуть своє продовження і у 2014-му. Так, зокрема, це стосується капітального ремонту міських доріг. І якщо минулоріч головна увага була приділена центральним автошляхам, то тепер на черзі окружна та внутрішньоквартальні дороги.
Нашу роботу ми направимо в цьому році по всім районам на міжквартальні і внутріквартальні дороги. Ми підходимо до цього комплексно, і зараз розроблено цей вже план, ми довго працювали над ним, щоб і установити освітлення внутрі кварталів, поставити дитячі майданчики ще більше. Ми зараз в цьому році за різним фінансуванням будемо ставити і спортивні, і дитячі майданчики.
Минулого року відбулося чимало змін і у зовнішньому вигляді Кривого Рогу. Оновлена станція Рукувата, впорядковані парки та сквери і, безумовно, один з основних проєктів – реконструкція головної вулиці міста – проспекту Карла Маркса.
Безумовно, ми будемо продовжувати в цьому році ту програму, котра у нас є по Карла Маркса. Ми заклали кошти і капітально з перекриттям повністю зробимо перехід Карла Маркса, площадь Визволення. Він там в такому стані, що потрібно його робити. Безумовно, ми зробимо сквер На початку нашого Карла Маркса від вулиці Леніна, там, де братська могила, є проект, і ветерани нам його вже затвердили, і той сквер. Безумовно, ми зробимо і сквер Поля по Карла Маркса, перейдемо і до інших робіт.
Крім того, міській владі вдалося знайти порозуміння з підприємством «Укрпошта», і цього року передбачено кошти на реконструкцію будівлі Криворізького головпоштампу. Під час прес-конференції меру також задали питання щодо міської програми енергозбереження. Юрій Вілкул запевнив, цей безумовно важливий для Кривого Рогу проект діє і буде продовжуватися і надалі.
Будемо продовжувати роботи по встановленню в наших і школах, і дитсадках енергозберігаючі вікна, енергозберігаючі <clears throat> обладнання. Безумовно, по енергозбереженню ми будемо працювати із нашими постачальниками тепла, енергогенеруючими підприємствами. Є там ціла програма. І продовжуємо працювати. Я вважаю, що по тим питанням по освітленню наших вулиць ми вже є вже домовленість, вже всі папери підписані о тому, щоб навіть такі енергозберігаючі лампи, які ми зараз ставимо, то ми десь в районі 6 тисяч ламп поміняємо на діодні.
І наостанок прес-конференції пролунало питання щодо святкування дати, яку відзначатимемо у лютому – 70-річчя визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Юрій Вілкул відповів, що без уваги не залишиться жоден із 16 визволителів, що мешкають у Кривому Розі. Також у місті відбудеться урочисте запалення факелів і традиційний парад.